Всім привіт! Сьогодні готуємо абрикосовий пиріг, що просто розтане у вашому роті, тому сміливо готуйте одразу подвійну порцію. Інгредієнти для рецепту потрібні кімнатної температури, тому достаємо їх заздалегідь. Десь через 1,5 години наші продукти вже нагрілися, тому можна вмикати духову шафу і починати готувати. Масло збиваємо з цукром до посвітлішання і збільшення в об'ємі. Додаємо яйце, дрібку солі і продовжуємо збивати. Обов'язково в процесі змішування згрібайте все лопаткою із стінок вашої чаші міксеру. Вливаємо молоко і ще раз обережно і ретельно все перемішуємо. Обов'язково просіюйте борошно, щоб наситити випічку повітрям. І не забувайте про розпушувач, додавайте його разом із борошном, а не як я цього разу. Змащуємо форму маслом або застилаємо пергаментом. Розподіляємо тісто рівномірним шаром. Тепер підготуємо наші абрикоси, миємо, надрізаємо навпіл і виймаємо кісточку. Мені для розміру моєї форми знадобилося десь 10-11 абрикосів. Викладаємо абрикоси поверх нашого тіста. Для карамельної скоринки посипаємо зверху цукром, у мене коричневий. Для ще більш яскравого смаку додаємо мигдаль. У мене пластівці, ви можете використовувати подріблений. І випікаємо до готовності. Це приблизно 30-40 хвилин. Повірте, цей пиріг дійсно розтане у вашому роті. Готуйте, пишіть ваші відгуки в коментарях і підпишіться, бо зі мною смачно.